Вчора поставила ж я оцю тепличку. Ну, що ж ви думаєте? Цей рижий кіт. Він такий в нас ігривий, цей грається, бігає постійно. І тепличку він уже прорвав. Отут воно ходить і робить всякі гадості. Ось отут вже лазили коти. І рижик перший підозрюваний. Бачите? Продрав дірку майже. І ось, бачите? Сліди від лап. Оце коти таке творять. Ще трохи про тепличку розкажу. Оце ж пішов дощ. І за счет того, що дуги, це ж в мене вони дуже широко оці стоять, то ну, тут зібралася вода зверху. Вон вона тут. Ну, це зараз воно вже трошки постікало, але її тут було багато. Ось. Звісно, трохи це такий мінус для мене. Ну, з приводу того, пропускає вона чи ні, ну, трошки пропускає, ну, так, щоб критично. Ну, в принципі, в мене і дощ то невеликий йшов. От, а так, ну, не дуже. Воно тут, ну, редиска мене радує. Вон вона вже виростає. Бачите? Не думала я, що в мене все-таки щось зійде тут. <laughs> Садила, садила. Думала, ну це так ото. Ні, щось росте, бачите? Хоч би не пропало тепер воно. Ну, на тепличці написано, що якщо буде заморозок, то вроді як повинно воно це все витримати. Подивимося. <laughs> Так, що хочу вам розказати і показати, які вже є в мене зміни на ділянці. Зараз підійду до свинки, де я вигрібала тоді все сухе, і ще у минулих відео я вам показувала, як у мене росте це все. Ось зараз показую вам, як після дощу вже виросли петушки. Так, ось вони як вже вимахали, такі величенькі. Ось моя рука. <laughs> Ось рижий кіт. <laughs> Не, їсти нельзя, нельзя їсти. Нельзя, нет, брысь. Це що таке? Нет. Ось моя ладошка. <laughs> Рижик. <laughs> Так, Рижик. Рижик, виходь. Виходь отсюда. Рижик. Рижик. Який це колір? Я у своєї мами спитала, говорю, вони ж різні є, кажу, бо я ж тільки фіолетові бачила. Вона каже, ну да. Ось, які тут ростуть, я не знаю. Ну, сподіваюся, що скоро дізнаємося. Що хочу сказати з приводу своїх троянд. Ну, зараз камеру переверну та все розкажу. Так, ось ростуть троянди. Я не знаю, який це сорт, скільки їм років. У попереднього хазяїна теж я питала, нічого він мені не зміг сказати. Ростуть та й ростуть, росли в нього. Ну, тут вже хтось щось підрізав. Ось. І там підрізано, ну, не знаю. Оці, я що? Я подивилась багато відео в інтернеті. Одні кажуть, ріжте так, другі так. Воно ж ще все залежить від того, який це сорт, який це вони в'ються чи не в'ються. Ну, ці ж, явне діло, не в'ються в мене. Тому буду різати. Люди кажуть, якщо ви сумніваєтесь, різати чи не різати, ріжте. <laughs> Ну, понятне діло, що я не буду прям під корінь це все різати. Ну, гілочки оці всі я пообрізаю, які мені не подобаються. Ну, як от кажуть, будемо по ощущениям. Оці, що виходять на дорожку, я точно обріжу, тому що малий, коли бігає тут, він оце зачіпляє постійно лицем оці всі ці гілочки, тому ці я точно приберу. Ще ж у мене тут ростуть, мабуть, тюльпани. І знов-таки до дощу, що вони були отакесенькі. Дощ 2 дня пройшов. Зараз вам покажу, як вони виросли в мене. Дивіться. Ось дивіться, які вони вже великі. Ось моя рука, ось ладошка. Які в них листя здорові дуже.
Там вже, мабуть, щось. Ну, я сподіваюся, що я в цьому році <laughs> їх все-таки побачу. Взагалі, значить, ситуація по цієї частини двору. Тут вже покошена трава, майже вигріблено листя. Ось там біля забору, там ще трошки залишилось, ну майже вже нема. Ну, воно, бачите, різницю видно, де покошене, а де ні. Ось. Оце де кастріще, отам вже не покошене. Оце таку кучу тут роблю. Потім буду її, ну, не знаю, що буду робити згодом, тому що я не хочу кожен раз тачку туди виносити за забор. Я там теж боюсь ходити, там хащі непролазні. Тому поки сюди оце все скирдую. Так, ось тут що? Теж кущі якісь. Не знаю, що це за кущі. Ось так воно тут все розквітає. Зелененьке вже пішло. І ось уже ж на дереві, бачите, що? Весна. Все прокидається в нас уже. Коли стригла траву, ось, навіть не знала я, що в мене є такий тут кущ. <laughs> Він був за листям. А ось тепер ще якийсь кущик тут буде. Ближче покажу. От. І що я тут ще знайшла? Ось. І ще якась поливалка тут є. Взагалі оці поливалки, вони натикані в мене по всій ділянці, щоб поливати. Ну, в якому вони стані? Не дуже хорошому, звісно. Бо в будинку багато років ніхто не жив, ніхто за цим не слідкував. Тому так. Теж розквітнув. Я його не підрізала в цьому році. Можливо, якісь гілочки тут і зайві, але поки що в цьому році залишила все так. Тому що я не знаю, як воно тут все должно квітнуть, що тут вмерли, які рослини, які засохли, які живі. Тому по мінімуму, якщо мені якась гілка в око лізе, я її відрізаю. Якщо вона мені не заважає, я її залишаю. Ось такий принцип в мене в цьому році. <laughs> Що там, Єгорчик? Ти открутив назад?
Да.
Молодець. І ще хочу вам дещо показати, що після дощу я знайшла у себе під ялинкою. Дивіться. Ось. Ось. Оце якась лісова суничка чи щось таке. Я прочитала. Ну, це така дичка. Не буде тут нічого, але чому вона в мене тут росте, не знаю. Ти нарушитель. Ох, ти ще хитрюга така. Що ти? Визнаєш свою провину? Чи ні? Затягнуло небо. Ще й літак там десь летить, не видно його. Це я вже пробувала різати лаванду. Ну, знов таки, подивилась я відео, люди кажуть різне, багато всякого. Різні є правила. Ну, я, так сказати, для себе подивилась та якісь основні моменти запам'ятала, тому початок вже пішов. Ну, а взагалі про обрізку лаванди це буде, мабуть, окреме відео. Це більш так детальніше, якщо можна сказати. Розповім я вам, що я для себе вияснила та запам'ятала. Є в мене дуже багато роботи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зараз я хочу пробратися туди. <laughs> Що пробратися? Тому що я ще боюсь там ходити. Чому боюсь ходити? Тому що я там ще не повністю вигрібла суху траву. І я боюсь там ходити, тому що там кліщі. Ну, я зараз туди проберусь, тому що я хочу вам дещо показати цікаве. То, може, так здається, що тут, ну, от я йду, да? І тут нема високої трави. Ну, оці кліщі, вони ж сидять на таких от тоненьких паличках, отаких от. Я ж бачила, як вони тут сидять у мене на ділянці. От приблизно такі от палички. Ця, правда, впала, бачите, от вона лежить зараз на траві. А то ж вона стирчить і воно там сидить, чекає, розумієте? І це ж я боюся сюди ходить, поки ж повністю це все не попідрізаю. Так, дивіться. У цьому році, так сказати, пользуясь случаєм, <laughs> отака в нас система. Збираємо березовий сік.
Так, це перша баночка. Ось другу зараз покажу вам. Друга баночка вже капає. Бачите, які тут листя, куча трави. Тут мені даже страшно йти. Тут так вообще. Так. А, і он, бачите, зараз покажу. Оця вже майже повна. Ця вже готова. Взяла я оту баночку, що сказала, що майже повна. Я помилилась. Ось. Вона вже тут під самий верх. Для чого сок збираю? Ну, я, так сказати, помню, що в мене в дитинстві їм угощали, він був дуже смачненький. Хочу також зараз або законсервувати його, або зробити з нього квас. Дуже мені цікаво, який в нього буде смак. Коти в своєму репертуарі. Бігають, деруться. Вже всі лисі. Повидирали собі всі шерсті. Як мені оце подобається, що весна, оце все воно таке зелененьке. Що я ще побачила? Я дивилася фотографії, як покупкою вдома, мені ж скидували фотографії, дивилася. І отут також щось росло, багато-багато, там якісь квіточки, розовенькі, білі, якісь ромашечки. Ось, і дуже мені цікаво дізнатися, ну, в цьому році, що виросте в цьому році. Якщо б коти ще тут не ходили, ну вони вроді як не їдять оце все, що тут росте. Я так поглядаю. Ну, сподіваюсь, що повироста все і буде тут краса-краса. Тому що воно ж тут, ось бачите, огорожено також тут. Це не шланга, це тут була така клумба. Хочу вам показати свої новинки, які в мене з'явилися в арсеналі. Перша, це ось такий прямий секатор. Купила я його в звичайному хазяйственному магазині. 130 гривень за нього віддала. Для чого я його взяла? Бачите, в нього тут такі длинні оці ножиці. Тут прямо написано призначення для точного різу квітів, лози та молодих пагонів. Це я його придбала, щоб мені було зручно підрізати лаванду. Вона в мене вже дуже розрослася. Ось. І хочу ним спробувати, тому що дивилася багато відео, ну, люди рекомендують. Я взяла. Ось така моделька. Друге. Ну, люди, я людина TikTok. <laughs> <laughs> Все, що бачу, там таке собі корисне, беру. Так, що це таке? Це якийсь японський секатор. Обійшовся він мені в 480 гривень. Але я на Тіктоку його замовила, просто на сайті знайшла. Що мене збудоражило, так сказати, що я побачила, як чоловік на відео розрізав цим секатором 5-гривневу монетку, і вона залишилася, ну, оці леза, вони залишилися дуже гострими, тому що там потім взяли ще й бумагу порізали їм. Ну, я думаю, що треба брати. Взяла. Це, що я планую? Я планую їм троянди підрізати. Ось. Оце такі дві невеликі покупочки в мене є. А це мій секатор, який в мене вже місяць. Я його купила на Аліекспресі. Він доволі якісний. За всіма знижками десь 320 гривень він мені обійшовся. Ось тут такий захист у нього є. Так, ну це десь приблизно до 15 мм гілочка десь підрізається. Місяць використовую, ще не затупився, нічого. Так, нам зараз треба покормити котів. Ми перенесли їхні миски, тому що отам біля будинку раніше, отам у нас стояли мисочки, отам внизу. Ну, я так собі подумала, думаю, це ж буде літо. І оце всі відходи, да, оці всі, що вони там кушають, ну, вони ж, понятне діло, що вони не чисто їдять. Думаю, це ж воно там все буде вонять, будуть мухи літати. Тому мисочки зараз у нас отам стоять біля гаражу. І туди будемо насипати їм кушать. Як Єгорка в нас несе корм. Взагалі, зараз я стараюся, щоб мінімізувати оце все з котами, тому що вони зараз у нас всі, ну, лазять везде. Вони то я їх обработала від кліщів. Ну, я не хочу, щоб дитина до них лізла. Як зима ще окей, тому що, ну, там же ж, виходить, як, коли зима була, кліщів вже ж не було. А зараз кліщів багато, тому я переживаю, щоб він не хапнув нічого на себе. З кота може щось перелізти на нього, особливо, якщо його гладить. От. Тому я поки що сама буду займатися котами. Коти це класно. Вони м'якенькі, пухкенькі. Гладить їх приємно. Ну, зараз лучше не треба. Дітям підемо в сарайчик, візьмемо машинку і будемо кататися.
Ось наша машиночка. Так. Все, мы сели, поехали.
Диди.
<laughs> Коти.
Диди. Диди.
Котики, да?
Диди.
Котики. Вже все таке зелене всюди. Я пам'ятаю, як ми приїхали сюди. Це листопад був прошлого года. Тут таке все було лисе. <laughs> Листя нема. Кущі стоять всі такі страшненькі, дерева стоять. Непонятно, що воно тут буде цвісти, що не буде. Зараз вже все видно. Все зелененьке, це поле теж було, воно все таке страшне. Вже все вимальовується потрошку. Як і що.
Опа.
Це в нас така прогулянка, то ми доходимо до кінця доріжки і поворачуємо назад. І так кілька разів робимо. А далі, якщо йти, туди трошки, ну, то ж, до кінця доходимо, асфальтована доріжка. А далі, якщо йти, там такі хащі, такі там непролазні. Ну, там є доріжка, туди можна їздити там на квадроциклах, я бачила, їздять туди. Ну, чи просто ходять люди там, собак вигулюють. Ось, ну, я боюся туди поки ходити. Зимою ми туди ходили, гуляли там, каталися на санках. А зараз мені якось стрьомно, я боюсь кліщей, тому поки ми туди гулять не ходимо. Все, ми поворачуємо назад. Ну, туди я вже не ходжу, тому що там опасненько. Чорний. Оце Єгор називає кота чорний. Ну він же ж не чорний, ну, так як Єгор у нас, ну, погано знає кольори. Деякі там базові, там синій, червоний, жовтий, ось. А ну, на кота каже чорний. Це мій самий улюблений кіт. Ось. А це Рижик, звізда наша. Рижик. Кс-кс-кс.
Да, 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 да.
Що ти? Палочку даєш мені, да, Єгор?
На, на, да.
Осторожно. Осторожно.
Не, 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 не.
Давай.
Ту, ту.
Що це буде?
Да, да.
На. Так, поехали потихоньку.
Да, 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 не.
Ты будешь катать? Вон, Егор катает алакарчик у нас. Пошли, пошли вперед, идем. Поворот.
Не нарадуюся цьому толокару. Дуже зручно, що в нього є ручка. Малого посадив і вперед. Їдеш, куди тобі треба. То він ногами ще погано отталкується. Там пару разів, може, толкнеться, а далі все, каже, катай мене. Тут у нас є ящик з іграшками. Ну, це не всі. А Єгор грається бутилкою. Єгор, наливать тобі воду?
Да.
Идем. Пошли водичку наливать. Водичка у нас в літній кухні. Сейчас покажу. Заходьте, товарищ.
Не. Да. Да, да, да.
Заходьте, заходьте, заходьте. Оце все зібрали дощову воду. Дощі були сильні. Вон скільки це вже ще й ми повиливали, там поливали наші рослинки. На тобі трошки водички. На, будеш поливати.
Да.
На.
Да.
Все, ідемо. Виходимо. І ще одна кішка прийшла. Її звати Тумба. Вона дуже рідко приходить, ну, вона така дуже спокійна. Розуміє, що не треба лізти, куди не треба. До хати не заходить. Знає, що нельзя. Любить, щоб її погладили. Така хорошенька кішечка. Ну, єдине, що мені не подобається, це її колір. Ну, такий він. Специфічний.
Ту-ту-ту-ту.
<laughs> Будеш поливати?
Ту-ту-ту-ту.
А, ти вже вилив, Єгорка? А куди ти вилив? Ти цвіточки полив? Ладно, давай ще трошки нальємо зараз водички, давай. Открив Єгор бутилочку, наливай в стаканчик. Стаканчик став на пол от сюди. Давай.
Не, не.
І наливай водичку в стаканчик і підемо поливати растіння. У нас багато чого треба полити. Акуратненько. <laughs>
О, ту-ту-ту-ту.
Ну нічого, ти ж в резиновых сапожках, нічого, все нормально. Нічого, все хорошо, ти молодець. Вот так. Ой-ой-ой.
Ту-ту-ту-ту.
Ладно, хорошо. Пошли поливать, идем, пошли.